Справа про убивство мовознавиці Ірини Фаріон. Перше судове засідання, по суті, тривало у Львові 1,5 години, а далі розгляд справи перенесли на місяць. У залі засідань була тіснява. Справа викликала чималий резонанс. Було багато журналістів і групи підтримки обвинувачуваного та дочки загиблої. В'ячеслава Зінченка доправили із СІЗО під посиленою вартою. Юнак на камери привітав батька з днем народження, а його захисник повідомив про погрози підопічному і попросив додаткового захисту для нього. Дочка Ірини Фаріон Софія Особа, коли розпочиналося засідання, подала цивільний позов на 15 мільйонів гривень як відшкодування моральних збитків. Її матір вбили торік, 19 липня, біля будинку. Нападник стріляв в голову. Медики врятувати жінку не змогли.
Всі кошти будуть передані і скеровані для Збройних сил України. Ніхто, я особисто тих коштів мати не буду. 15 мільйонів ніколи не компенсують вбивство Ірини Фаріон, але вони допоможуть нашим захисникам на лінії фронту боронити Україну і робити так, щоб ми жили в вільній незалежній країні.